Реально, типу одноразова штука. Буде ця шляпа тут текти. Та що тут у нас китайського з полупроводників? А немає ніфіга, бо тут використовується все, окрім китайського. Всім привіт! Ви на каналі Change SPY. У нас сьогодні доволі таки цікавий буде контент. Ви просили, ми це зробили. І в нас з'явилась гарна можливість показати вам блок 3 в 1 Power Delivery модуль. Якщо правильно говорити, це інвертор, зарядник і двигун від автомобіля BYD Song Champion. Хотілося додати, що саме така модель встановлювалася з середини 2023 року і встановлюється по сьогоднішній день навіть на самому останньому 25-му році Honor. Що буде цікаво сьогодні для вас і для нас? Ну, якщо ремонтну історію з інвертором ми вже доволі таки глибоко пройшли, багато було різних звернень, ми вже навчилися його ремонтувати. А ось історію про редуктор і двигун, систему охолодження, це для нас буде трішки новина. Тому разом з вами сьогодні будемо його додатково вивчати. У вас з'явиться, звісно, запитання, звідки він у нас з'явився. Все дуже просто. Це саме те відео, де BYD Song Champion та Zeekr 7X були розбиті в тотал, і це агрегат саме з BYD Song цього. Хто не бачив це відео, можете по посиланню зайти, подивитися тут або тут, десь воно буде однозначно. І власник попросив задефектувати для того, щоб зрозуміти, як подальше можна буде реалізовувати цей агрегат. Да, звісно, зовні йому трішки дісталося, але вже по першому погляду ми бачимо, що інверторна голова з зарядником в гарному стані, ну а далі все покаже вже розбір. Ну і з'ясуємо з вами, з яких компонентів складений китайський BYD-шний двигун.
Потихеньку починаємо знімати верхню голову. Нагадаю, тут у нас інвертор і зарядник, бо багато хто думає, що саме зарядний пристрій, який підключається в розетку, заряджає ваш електромобіль. Друзі, трішки не так, є невеличка поправка. Зарядник знаходиться ось тут, який саме перетворює перемінний струм AC в DC і відправляє його вже в ваш акумулятор. Друзі, отже, у нас на столі зараз розібрані всі агрегати. Давайте почнемо деякі коментарі і огляд робити з нижньої частини. Почнемо з редуктора, двигуна і далі будемо рухатися вже до інвертора. Ось саме він, саме цих 200 плюс кінських сил, які і дає можливість вам топити на цьому автомобілі. Тут, до речі, ми знайшли невелику таку пасхалочку з Китаю. Напишіть, будь ласка, хто що знає, що це взагалі нам хотіли передати. Насос у нас на мастило реалізований наступним чином. Тут немає жодного маркування, скоріше всього, якийсь підрядник від компанії BYD їх і реалізовує. Ось далі цікавий момент, це у нас якраз фільтр. Нагадаю, що фільтр почали встановлювати з середини 2023 року. Фільтр на мастило, який фільтрує мастило в редукторі діелектричний, яке і приймає участь також в додатковому охолодженні. Що хотів звернути увагу вашу на те, що ви бачите, да, що тут недостатньо куска, це внаслідок ДТП відбулося. Але ви знаєте, коли дивишся з цього ракурсу, ти розумієш, є один важливий момент. Момент полягає в тому, що якщо у вас передня частина не захищена, лише тільки пластик встановлений, і не дай Бог прийдеться якийсь удар в нижню частину або двигуна, або редуктора, вам прийдеться купувати повністю цей агрегат. Чого? Бо він фактично, двигун і редуктор складається з двох половинок. Ось у нас редуктор, це інша сторона двигуна, ми її не беремо. Беремо виключно ось ця, що зліва, і ця, що справа, вона парується ось по цій нижній частині. І якщо у вас буде пошкодження будь-якої частини цього корпусу, ви автоматично припливаєте на заміну. Тому не соромтеся, замовляйте захист металевий на передню частину від компанії «Кольчуга» для того, щоб убезпечити себе від заміни двигуна. Бо насправді, якщо ви наїдете на якусь полусферу нормальну передню частину, прям сильно наїдете, там встановлений пластиковий захист, і не дай Бог ви дістанете ось цієї частини і відколите, не все можна запаяти і відремонтувати. Ось на прикладі, дивіться. Тут жодного ремонту вже нормального ти ніяк не зробиш. Звісно, в коментарях ви можете зараз написати, а наші можуть напаяти все, що завгодно. Друзі, можна напаяти, да не можна напаяти. Корпус фільтра виконаний в пластикі. Ви як би тут не паяли, якщо у вас точної 100% підгонки не буде, однозначно у вас буде ця шляпа тут текти. А текти вона буде, бо ми маємо насос, який нагнітає певний тиск. Да? І однозначно, якщо є якась відсутність по герметичності, тут така додаткова прокладочка і все інше. Якщо десь по тиску щось буде пропускати, у вас буде постійно мастило тікти.
І знову ж таки, це буде призводити до того, що ви будете страждати. Тому якщо є у вас суттєве пошкодження нижньої частини редуктора або двигуна, ну, мабуть, скоріше всього, доцільніше буде його насправді замінити. Ну так, мені на першу думку здається, бо вартість на вторинному ринку зараз двигуна повністю в зборі біля 1000-1100 доларів. Це можна прямо зараз піти його і купити. Тому чи вартує воно, не знаю. Напишіть в коментарях свої думки. Друзі, ми обов'язково познімаємо розміри з всіх підшипників, салінблоків і опублікуємо цю інформацію в нашій телеграм-спільноті по BYD, в нашому телеграм-чаті Change SPY. Для чого ми це робимо? Для того, що якщо у когось з вас трапиться така ситуація, що вам потрібно буде знайти той чи інший підшипник, щоб ви не витрачали дуже багато часу, вся ця інформація у вас була під рукою, і ви зможете підібрати, ми підберемо за вас замінники, які будуть вже там, ну, інформація про них буде. Якщо щось з цього ми не зможемо підібрати по замінникам в Україні, да, тоді ми обов'язково про це також зазначимо і напишемо, що, наприклад, цього підшипника не знайти, або цього підшипника не знайти і таке інше. З приводу редукторів. У нас з нашого особистого досвіду, досвіду команди Change SPY, був виключно тільки одна робота з заміни підшипників. Загуділи підшипники в редукторі в автомобілі BYD Yuan Plus, і там вся ця процедура обійшлася, якщо я не помиляюсь, біля 4 тисяч гривень. Це разом з заміною. Там 4 підшипники мінялися. Я думаю, що не проблема підібрати підшипники і тут, але інформацію ми опублікуємо вже безпосередньо в нашій телеграм-спільноті. Статор, ротор, зауважень поки нарікань на їх роботу я ще на нашому ринку не зустрічав, в Китаї теж не зустрічав, щоб вони особливо виходили з ладу. Я не знаю особливо, що тут насправді можна прокоментувати. Єдине, що виглядає доволі таки все непогано, зібрано теж. Нарікань особливих немає. Тут у нас ще з цієї сторони ротора виходить контактна група. Контактна група виходить ось з цієї сторони, вона скріпиться, і така планочка йде наверх. І вже зверху у нас насаджується інвертор. Да? І чому робиться це все наступним чином? Тут немає насправді ніякого ноу-хау в цьому всьому. Це вже давно робить і почав робити Nissan на своєму ліфі. Вони скорочують шлях між двигуном і силовою частиною. Ну, для того, щоб, перше, оптимізувати втрати, ну і друге, зменшити кількість додаткових вузлів. Навіть голова Nissan в Японії, коли вони розбирали деякий модельний ряд BYD повністю до гвинтика, його запитала публіка, що ж представляє себе BYD глобально. Каже, максимально все просто, вони йдуть просто по спрощенню кількості агрегатів. І цей блок PDM, він, в принципі, як підтвердження всього того, що, в принципі, колись зробив Nissan, і зараз інші виробники продовжують цей шлях. Да? І коли вам там говорять вузол 3 в одному, це ніякого ноу-хау, це вже ми бачили, це вже десь було, а зараз просто це все, ну, доробляють та покращують, ну і, звісно, оптимізують по витратам, бо зараз всі виробники б'ються безпосередньо за витрати енергії на 100 км пробігу. Багато чого заявляють, але фізику насправді ти не обманеш. Так, система очистки у нас реалізована через фільтр, це перше. Ну і друге, у нас всередині також груба очистка, стоїть сітка перед забором на насос. Ну а з фільтра у нас вже з насоса виходить трубка. Ось якраз у нас і подача з насоса відбувається мастила сюди, воно накидує в редукторі і вже це все омивається і плаває в мастилі. Друзі, я хотів звернути вашу увагу ще на наступне. Дуже багато різних сперечань з приводу того, скільки в той Song Champion заливати мастила. Скільки написали китайці, скільки заливають всі інші. Дивіться, ось є таке загальне прийнято правило, ви знаєте, по заливну пробку наливати. Ось на такому рівні у нас і виходить заливна пробка. Тобто, коли мастило заливається по заливну пробку, треба розуміти, що воно прикриває ось так, але також врахуйте той момент, що у вас двигун повинен ще охолоджуватися, інша частина редуктора, тому коли заливається по цей рівень, ви зрозуміли, да? З цієї частини у нас ще також кріпиться теплообмінник. Ось ця трубка, це приходить сюди антифриз, а вже антифриз з мастилом в цьому теплообміннику між собою додатково відбувається теплообмін.
І оцією шляпою управляє у нас ще додатково така от заслоночка, яка стоїть, яка і визначає, коли треба подати сюди мастило, а коли не потрібно. Ось така шляпа. Вона внаслідок ДТП теж постраждала, але розуміємо, що сенсу її відновлювати немає жодної, тим паче, що вона вартує не так уж дорого, копійки, можна сказати, якщо бути чесним. І так як ми зараз біля цього вузла знаходимося, я ще хотів дуже коротко прокоментувати саме компресор кондиціонера. Він теж у нас трішки пошкодився. Його взагалі глобально ремонтувати цієї частини немає сенсу, бо у нього середня вартість нового такого компресора біля 350-400 доларів. Ну, якщо це буде компресор бушний, мабуть, у нас можна знайти його дешевше. Тому я одразу, мабуть, його відкладу, щоб він вам не заважав. Так, давайте викладемо все начиння редуктора. Ось фактично у нас і весь наш редуктор. Це саме ті подшипники, які будемо знімати з них розміри, для того, щоб вони у нас були в наявності. У вас є унікальна можливість, якщо ми кадром зможемо передати, зараз максимально обережно, подивитися на вироботку всередині. Ось бачите ці невеличкі такі площадочки, це у нас фактично ось і ця притірочка, про яку ми постійно і говоримо, що треба спочатку дати автомобілю трішки пройти, а потім краще замінити мастили. І вже до 40 тисяч їздити спокійно. На цьому автомобілі біля 20 тисяч пробігу, якщо я не помиляюсь. Тому ось такий результат. Насправді всі внутрішні в доволі таки гарному стані. Цей автомобіль тільки почав своє життя, але, на жаль, його спіткала лиха доля. Це ДТП. Так, що у нас тут по маркуванню?
Ось підшипники НСК, ось я бачу маркування НСК, передам. Взагалі компанія НСК виробляє гарні підшипники, зауважень немає, але є доволі таки погана історія з ними з приводу Toyota BZ4X. Вони робили конвейерну контрактну збірку виготовлення для китайських Toyota. І після цього зробили партію особливих підшипників, і зараз дуже тяжко знайти нові ці підшипники для редукторів. Чи повториться ця ситуація з BYD, ми перевіримо обов'язково, да, щоб, ну, і дамо вам зворотній зв'язок, чи є вони в наявності, ну і, звісно, яка їх вартість. Так, друзі, треба це піратство вже закінчувати. Знову таки статистика: 60% глядачів дивляться наш контент без підписки на наш канал. Друзі, ну ви ж не пірати. Ну давайте легально споживати якісний україномовний контент. З вас підписка на канал і лайк. Дякую. Друзі, прибрали ми все лишнє зі столу, залишили тільки інвертор. Мабуть, це серце будь-якого сучасного електромобіля. BYD не виключення. Це інвертор, це зарядник, це контролер двигуна. Все разом, як то кажуть. У BYD цікава структура. Глобальна, цей інвертор рознесений на два яруса. Нижній ярус відповідає за DC сторону, верхній ярус відповідає частково за AC і частково DC-шна сторона через контактора і кондьор. Ці дві рубашки, вони між собою охолоджуються рубашкою охолодження. Вона проходить ось тут. Я поряд з собою поставив точно такий же інвертор, це він у нас на запчастинах. І тут ви зараз бачите якраз нижню сторону цього інвертора. Давайте почнемо з цієї частини. Що ми бачимо? Огромний у нас конденсатор на 800. Це конденсатор тут встановлений для того, щоб зглажувати пульсацію і не шкодити так сильно ваші батареї. Контактна група, контактори, як їх зазвичай називають, вони вмикають, вимикають високовольтну частину. Як правило, вони бувають, виходять після неякісної станції, неякісної зарядки, бувають також і після перехідників різного типу. Історія по заміні різна, бо в залежності від того, де встановлений контактор, буває за $200 можна поміняти, а бувають і за $1000. Тут простіше, він у нас один. Плату управління двигуном і знизу під платою управління у нас також колись в ремонті це силові ключі IGBT, вони називаються, фахові люди мене зрозуміють. Ці ключі IGBT, вони встановлюються під цією платою і безпосередньо вони комутуються вже до двигуна. Частково контролер двигуна, частково силова частина, і все це крутить ось тих самих 218 кінських сил наш електродвигун. Чому ми не розібрали цю частину? Бо я хотів би також проговорити в цьому відео, друзі, що ви часом питаєте, чого дорогий ремонт, чого дешевше. Дуже багато компонентів зібрано таким чином, щоб до них взагалі не отримали доступ. Ну, тобто, реально, типу одноразова штука. Бо у BYD навіть частково купити цю плату або цю плату ви не зможете. Можна тільки купити цілком інвертор. Тому ми і ганяємося постійно за спаленими інверторами, викуповуємо їх для того, щоб використовувати як запчастини. Це перше. А друге, що є інвертора, де реально можна відремонтувати без додаткових інших плат управління. Але якщо, наприклад, у вас вилетіла ця плата управління, то, скоріше всього, для того, щоб її замінити і використовувати як донор інший інвертор, то крім плати управління, ще треба кучу геморою провести з БМС-кою на батареї, раз, потім з боді-контролером, два, до якого підшитий ключ ваш автомобільний, три. Коротше, це все починає тягнути за собою коло різної єрунди. Переходимо до DC сторони, друзі. Ось це можна сказати і зарядник. Фактично отак виглядає зарядний пристрій вашого електромобіля. Не те, що ви підключаєте під розетку, а саме ось ця плата. Це і є у нас DC-AC, або по факту його можна назвати bidirectional зарядкою. Чому? Бо тут якраз оця можливість V2L, коли ви з електромобіля можете забирати декілька кіловат потужності, відправляти в свій будинок із-за неправильного використання, а також часом неякісного використання полупроводників і силових ключів, ці ключі мають властивості робити бабах. І одне діло, коли це тільки ключі, друге діло, коли воно тягне якусь ще плату управління. Тоді взагалі це треба все міняти кусочком.
А якщо ми починаємо це все міняти кусочком, то згадуємо цю історію, яку я розповів про цей контролер, коли один вузол тягне за собою заміну другого, третього і так далі. Звісно, це все у нас повністю під охолодженням, все охолоджується за рахунок ось цієї двохярусної системи і оптимізації охолодження посередину, звісно, досягається велика економія підкапотного простору. Модулі PDM від компанії Nissan створені в 2011 році, але зараз вони трішки модернізовані і допрацьовані. Ну а тепер, друзі, шановні, ключовий момент. А що тут у нас китайського з полупроводників? А немає ніфіга. Чого? Бо тут використовується все, окрім китайського. STM, Infineon, Cree, все що завгодно, але китайських полупроводників тут немає. І ось цей чудовий момент, коли в китайському електромобілі немає нічого китайського, і він зараза їздить і радує своїх власників. Цікавий, до речі, момент. Друзі, ну що вам, як контент з приводу Song чемпіончика? Чекаємо на ваші коментарі обов'язково, звісно, лайк та підписка. Нагадаю, ми, команда Charge SPY, займаємося не тільки продажем електромобілей, але й їх ремонтом, обслуговуванням, модернізацією, покращенням. Що маю на увазі покращенням? Встановити CHAdeMO CCS замість GBT, додаткова електроканістра – це знову ж таки команда Charge SPY. Ну і обов'язково завітайте на наш портал EVLand. Там ви знайдете біля 20 тисяч актуальних пропозицій по електромобілям з пробігом. З вами була команда Charge SPY, її ведучий Олег. До наступного відео. Па-па.